Олег Голодюк, в недавньому гравець Ворскла, нині тренер Металіста 1925, продовжить нашу прес-конференцію. Пане Олеже, коротка оцінка сьогоднішньої гри, на що розраховували, що врешті вийшло.
Звичайно, що розраховували на перемогу, вийшла дуже така бойова гра. Ні одна з команд не хотіла поступатися, проявили максимум характеру. І що Ворскла, що ми, і, напевно, підсумковий результат повністю відповідає тому, що було на полі. Але так як розвивалась гра, напевно, Ворскла більше задоволена.
Ваші запитання, будь ласка, якщо вони є. Запитань немає.
Доброго вечора.
Добре.
Металіст уже не вперше цього сезону пропускає на перших хвилинах другого тайму. В чому причина?
Це саме питання було піднято тільки що на післяматчевому флеш-інтерв'ю. Я щиро, відверто сказав, що поки що ми не можемо знайти причину в цьому. Якби ми бачили по хлопцям в перерві якусь розслабленість, можна було про щось говорити. Вони були максимально заведені, максимально настроєні, і по їхній поведінці, по їхньому відношенню ми були впевнені, що все буде добре. Але ви праві, що це з нами повторяється періодично, і цю проблему потрібно якось найшвидше вирішувати. Будемо, значить, шукати причини і постаратись в майбутньому, щоб це більше не повторилось ніколи.
Є ще запитання? Запитань немає, подякуємо вам.
Дякую вам, до побачення.
Дякую.
Щасливо.